Отже, це віла Крамаржа, дуже красива вілла, старовинна і знаменита, і з дуже цікавою власною історією, і також цікавою долею своїх власників. Це той випадок, друзі, коли і Віла, і її власники мали однакову долю, нещасливу, на жаль, сумну, навіть трагічну. І таке буває рідко. І я дуже люблю знімати відео саме в такому стилі, в такому жанрі сторітелінг. Яке ж непередбачуване буває життя у людей, наскільки сумними можуть бути їхні сімейні історії? Здавалось би, при прекрасних вихідних даних. Я маю на увазі, що люди були дуже багаті, ті, що жили в цій віллі. Вони були дуже розумні, високоосвічені, красиві. Впливові вони були дуже впливові люди, а доля у них склалась дуже нещасливо. І знаєте чому? І за великою любові до Росії. Я хочу вам про це розказати. Отже, це віла крамаржа, або Крамаржова віла. Хто такий Крамарж? Карл Крамарж, Чех, політик. Потім він стане. Першим прем'єр-міністром Незалежної Чехословаччини. І незадовго до початку Першої світової війни Карл Крамарш таємно розробив Слов'янську конституцію, і за якою Чехія, ну, за його поглядами, мала стати частиною загальнослов'янської федерації, яку б очолювала династія Романових. Уявляєте? От. І він цю слов'янську конституцію переслав у Петербург. Він був дуже таким начитаним, дуже розумним, дуже високоосвіченим. От, І він був, мав таку репутацію русофіла і панславіста. Дуже любив все, що пов'язане з Росією, російську мову знав гарно. Отже, тут треба. Окремо пояснити, що Чехія, Чехословаччина на той час ще не була незалежною країною, вона була у складі Австро-Угорщини. І такі погляди на те, щоб Чехія об'єдналася із слов'янською країною, абсолютно не влаштовували відень Австро-Угорщини. Карл Крамарш був прихильником, навіть активним прихильником Білого Руху, і він дуже дружив з Денікіним. Все це стало відомо владі, і його було заарештовано саме за державну зраду. Цю вілу Карл Крамарш побудував. Як дар, як подарунок своїй дружині, своїй російській дружині Надії про неї буде друзі окреме відео, тому що все в одному відео розказати неможливо. Це дуже довга історія, і тому я її розділила на історію самого Карла і на історію Надії його дружини. Також подивіться і друге відео. От. І ця віла будувалася з 1911 по 1915 роки. І відразу після її завершення будівництва Карела було заарештовано. От. І повернувся він потім у цю вілу вже аж у 1919 році. Судовий процес тривав декілька місяців. І було винесено вирок, смертна кара, тобто Карела Крамаржа і ще двох його сподвижників мали стратити. От. Але на той час імператор Франц Йосип І не взяв на себе такий гріх, він не наважився стратити ні крамаржа, ні його сподвижників, і він замінив смертну кару на 20 років каторги. Але потім сталася така історична подія. Австро-Угорщина розпалася, і саме це врятувало життя Карелу Крамаржу і також його друзям. Чехословаччина набула незалежності, бо Австро-Угорщина розпалася. І Чехословаччина вийшла зі складу Австро-Угорщини. І саме це і спасло самого Карела Крамаржа. Їх амністували, тобто була амністія, і він не відсидів 20 років каторги і не був страчений. От, повернувся він у цю вілу уже в 1919 році, і потім він став уже прем'єр-міністром Незалежної Чехословаччини, першим прем'єр-міністром. Друзі, ми з вами обходимо цю віллу, її такий високий мур. Бачите, така от огорожа, дуже висока стіна. І уявляєте, як би могло скластися, скластися життя Карла і Надії, якби, ну, скажімо, Франц Йосип І, тодішній імператор, все-таки зважився би на страту. Тобто він просто сам був слабкодухим імператором, і тому замінив кару на каторгу. А потім каторгу він і не відсидів, власне, 20 років, тільки тому, що розпалася Австро-Угорщина і Чехословаччина набула незалежності. І все це. Тобто так от, такі повороти долі, такі трагічні, такі раптові ставалися в житті Карела Крамаржа та потім власне, і його дружини саме через велику любов до Росії. Саме до того, що вони так бачили своє життя тісно пов'язаним з Росією. Далі, друзі, я вже маю йти зустрітися з Юлею. Ми з нею зайдемо на територію Віли. Зараз я її просто обходжу і збоку. А вона знаходиться там за високим парканом, і вона знаходиться власне, аж там, аж там, там, на пагорбі, такому високому. І уже в останній момент я дізналася, що у самій Вілі, скоріше за все. Нам не дозволять ні фото робити, ні відео знімати. Я, звісно, постараюся познімати все, що можна буде. Якщо не можна буде всередині віли, то все таки десь там навкруги. Я думаю, що там також цікава територія навкруги віли. Я все таки вам щось постараюся познімати. считая вот еще были были царские империи символ тоже наверное чехи про орлова она не говорила там кстати второй орел там два орла и по-моему похоже что что-то было еще видишь наверху может, что может да. у него голову, голову потерял похоже видишь крылья есть а головы нет я думаю почему ее дети не могли претендовать и было передано народному музею он не знал что с этим делать здание было в полном запустении а в 1951 году Здание было решено отреставрировать и использовать для иностранных делегаций. В 1951 году здесь премьер-министры жили, принимали делегации, первые лица разных стран. Она сказала еще, что супруги Карла и Надежда всегда были вместе, и их корабль семьи всегда был вместе. О, это скорее всего как Она корабль, сказала, как корабль их не корабль. семьи. Да, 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 да. Да. Давай еще посмотрю этого льва. То есть. Подожди, а на, бал, а на балконе короны, видишь? Да, да, но ну это был его... Это не корона, это град. Это а, башня, это, да, это, это символ башня. града. Так подожди, символ града, да. и на входе, на входе э, Пражского града как раз короны. Да. Ну, здесь нету? Здесь нету, а там как раз корона. Ты хочешь прочитать надпись на балконе? Да. да? Знаешь, что там за девиз на что, что там написано? Я просто не могла понять, как они интервалы расставили. Там как-то она так смело Правда треба против шем. Правда вопреки всему. О, как красиво. Правда вопреки всему. Правда треба против шем. Mm -hmm. Такой красивый девиз. Может, это а даже девиз их семьи? Не знаю, она ничего. Виды еще. Такие вот покажу. Обыже как здесь красиво. А здесь спускаться нельзя, думаешь и разверевочка натянуть, да? Это, конечно, жалко. Всегда было закрыто. Всегда, Всегда да? Потому что уже колючая проволока, колючая даже напряжение включает. Ой. А, не просто не... Просто... а я сейчас только вот это сейчас сниму этот вид. Смотри, как даже фотографировать нужно, Юля. Здесь очень красиво. Но сегодня такой ветер. Ты понимаешь, почему я так люблю, эту маленькую виллу? Да. А вон такой красивый вид. Правда. Слушай, это же вообще, я же говорю, смотри, как... Юля, не упади, пожалуйста. Это Юля! Очень красивый вид. праздник. Ты смотришь, что там обрыв. Там шаг и обрыв. Осторожно. Потому что ты, когда увлекаешься, ты можешь ступиться. Я смотрела, нет, там закрыта заграда. Думала, может, Пражский град открыл заграду. А поле... тебе что, отсюда видно, что там закрыто? Ну, я вижу, что идут люди, но люди идут вдоль стены. Спускаются. Это, наверное, тот пуск Пражского града. Юль, это тот, который мы спускались. Да. А вот видишь, рядом с заградой тоже идут люди. Я думала, они идут на заграду. Нет, они идут мимо. И сейчас это действующий это резиденция это предъяв официальных делегаций. Да, да, да. и премьер-министра. И премьер-министра. И даже вчера тут был okay. президент Она так президент сказала. Да, она так сказала, но в том не... зале, где мы стояли, да. да. Я как-то не, не знаю, точно. Вот только, к сожалению, нам нельзя было снимать внутри. То есть абсолютно вот мы все, мы прошли экскурсию внутри, но нам, не показа... нам показали, но нам не разрешили ни фоткать, ни снимать. Поэтому я только снаружи все это могу показать. Вот такая вот красота. Близко. Потому, вроде все, близко. Вот все, все Прага на, на ладони, да? Оно как ты так в ряд выстроилось, не только на ладони, а оно оно даже исти, где же там, все Прага на ладони, да? Да, а знаешь, что удивительно, что оно даже как будто на, на одной линии, как будто бы, хотя Я оно вот, не на смотрел, одной. Вот, вот Карлов мост, вот получается Карловы лазни, вот у нас получается старый Анишкин монастырь, да? Вот да, вот да, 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 вот, да, да, вон, вон, вон. Анишки, Анишкин монастырь. Угу. Вот эти вот Староместская площадь. площадь. Он ее башен. вот. Так получается, что мы всю Прагу как-то на одной линии и здесь увидели. Притом, подожди, старая подожди, даже начинаем от самого Пражского града. То есть Пражский. То есть тут такая панорама, слушай. да, да, да. Вот да, да. Я хочу сказать, знаешь, что мне кажется, что этот Пет... Карл, Карл, да, Карл Крамарш, он просто какое-то уникальное место выбрал еще, ну, как бы, так, чтобы на одной линии, начиная от Пражского Града, все находилось на обзоре, на этом, на краевыде, да, то есть... И не портит панораму Пражского Града ни с какого места. Абсолютно, это было. то есть вся Прага <music> здесь находится. Где? С витражами. Ну, а нам, правда, и не все показывали. Да, нам внутренние покои не показывали. Вот есть, эти фото покоев, как они были, видно во времена. Это балкон, вот, кстати, лев и медведь. Угу. Ну, я просто листаю, вот ее общий вид. Ну, Ты да, можешь его да. снять при выходе. Оно а ну, что тут под конец обычно самое интересное. Я люблю начинать с конца. Я, кстати, тоже. О, простите, град фото. Вот, с это крыши. То что, то, что мы только что да, с тобой. Да, вообще видишь с крыши. вот да, этот да, вот. Да, да. Орел, не орел какой-то там. Угу. Видишь, парк. как раз интерьера они мало показали да, в этом буклете. Да, да. очень мало интерьеров. Mm -hmm. да. Вот тоже, посмотри, какой красивый, как мы на скалечки mm -hmm. сидели. Это там, где мы сидели с тобой mm -hmm. на скамеечке mm -hmm. да, да. и смотрели. Вот там вот. Вот там только что мы сидели. Так, еще с отсюда покажу вам виллу с этого ракурса. Я уже показала вам оттуда. Мы там вот походили. Там вот вид на всю Прагу. Абсолютно на всю Прагу. А здесь такой вот сад, заградка. Красиво подстриженные кусты. Вон уже следующая экскурсия после нас. А мы с Юлей тоже побывали на экскурсии.